Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу із колекції Альфред Хічкок презентує Джек Річчі "Покликання". Назвавшись, шериф Тейт одразу ж почав вибачатися. Перепрошую, містере Уоткінс, але нам конче потрібен адвокат. Я прочинив двері ширше. Кому це вам? Я із поліцейської дільниці, пояснив він. Ми затримали злочинця, і він хоче дати свідчення. Я глянув на годинник. Була сьома ранку. Ну, то нехай собі дає. Шериф Тейт поблажливо посміхнувся. Ну, ми намагаємося йти в ногу з часом, містере Воткінс. Тепер же не можна просто записати свідчення підслідного, навіть якщо він і рветься їх дати. Насамперед ми зобов'язані попередити. Якщо він не має бажання говорити, то він має право мовчати. Ви ж чули про цей указ Міранди? Якщо ж підслідний вперто продовжує наполягати на дачі свідчень, то в наших інтересах, аби вони давались у присутності його адвоката. Тоді він не зможе згодом відмовитися від усіх своїх слів. Все це я прочитав у посібнику, який розіслала Асоціація шерифів. Послухайте, сказав я, у мене тут свої справи. Сьогодні вдень у Верховному суді штату слухається одна із моїх справ, і я зобов'язаний бути там. Але, містере Воткінсе, ця процедура триватиме не більш як півгодини, наполягав Тейт. В указі Міранди не уточнюється, як довго ви маєте бути адвокатом підслідного. Розумієте, після того, як він дасть свідчення, він абсолютно легко може вдатися до послуг будь-якого іншого юриста. Я кинув погляд на вже спаковані валізи. А що, у вас в місті немає своїх адвокатів? Є, аж два, кивнув він. Але обидва вони в Джеферсон-Сіті. Цього тижня сесія окружного суду. Він переступив з ноги на ногу. Ув'язненого на прізвище Даусон зловили на гарячому під час спроби зламати сейф у магазині Герінгтона. Я потер підборіддя. Ви особисто його заарештували? О, ні, сер. Сам Герінгтон. Він живе просто над магазином. Спустився, почувши шум із пістолетом, побачив Даусона, який тікав провулком, вистрілив і поранив. Втім, нічого серйозного. Так, злегка зачепив ногу.
Я трохи подумав. Скажіть, шерифе, а Герінгтона заарештували? Молодий шериф зніяковіло закліпав. Герінгтона? А його за що? Ну, на території такого невеличкого містечка стрілянина має бути суворо заборонена. Так, звісно, але ж Герінгтон він захищав свою власність. Я підступно посміхнувся. Куди ви сказали, поранено підслідного? У ногу? Е, так, у ногу. Іншими словами, коли Герінгтон його поранив, то він тікав. Ну, можна сказати і так. Отож, у ту мить Герінгтон не захищав свою власність. Він просто вистрілив у ногу людині, яка бігла. Певний час Тейт уважно дивився на мене, але потім вирішив не відступати. Так, але ми знайшли набір інструментів біля самого будинку. Злочинець їх кинув, зрозумівши, що далеко не втече з такою вагою. Ага. Отож на інструментах відбитки пальців цього вашого Даусона. А, якраз ні. Я гадаю, він працював в рукавичках. Ми знайшли їх у нього в кишені. У готелі повідомили, що Даусон жив тут два дні, видаючи себе за торговця взуттям. Я звів очі до неба. Так, день обіцяв бути нелегким. Гаразд. Де зараз перебуває підслідний? У тюремній камері. Як? Ви посадили поранену людину у камеру? А що такого? Рана ж бо несерйозна. Звичайна подряпина. Це вам лікар сказав? Лікаря Петерсона ми вдома не застали. Він виїхав за викликом за місто. Ем, знову народжує місіс Томпкінс, а вона категорично проти пологових будинків. Тому... Але першу допомогу йому ми надали. Я із сумом похитав головою. Шериф Тейт стривожився. Ви гадаєте, все-таки треба було відшукати лікаря? Але в указі Міранди з приводу таких дріб'язкових ран нічого не сказано. Скажіть, а чому піддослідний так рветься дати свідчення? Ну, не можна сказати, що він рветься. Поміркувавши декілька годин, він, гадаю, зрозумів, що не зможе викрутитися, і захотів спростити своє і наше становище. Ага. Ви, напевно, добряче його обробили, так? От тут уже ні, дещо зарозуміло відповів шериф. Чого не було, того не було. Присягаюся. Ну, гаразд, шерифе.
Я вирушив разом із Тейтом до в'язниці і там познайомився із Герінгтоном. Він виявився людиною міцної статури, але від нього злегка тхнуло спиртним. Я живу над своїм магазином, розповідав він, і сьогодні близько третьої ранку прокинувся від шуму внизу. Пістолет я зазвичай тримаю у комоді. Підійшов, висунув шухляду, від хвилювання смикнув надто сильно, і всі речі випали на підлогу. Мабуть, саме це і злякало злочинця. Коли я спустився вниз, він уже вибіг на вулицю. Так, він багато у вас вкрав? Діловито запитав я. Та ні, нічого, відгукнувся Герінгтон. Він навіть не встиг відкрити сейф. Помічник Тейта привів ув'язненого. Коротун Даусон справляв враження людини, в якої здали нерви. Він втомлено дивився на мене. Я ваш адвокат, повідомив я. Мене звати Джеймс Воткінс. Наскільки я розумію, ви маєте бажання дати свідчення, так? Він байдуже знизав плечима. Так, напевно, буде простіше. Як ваша нога? Озвався шериф Тейт. Не турбує? Даусон перевів погляд на ногу. Та ні, начебто. Дріб'язкова подряпина. Шериф звернувся до мене. Знаєте, сер, чому я запитав у нього про рану? У Шибойгені якось заарештували чоловіка за водіння автівки у п'яному вигляді. У поліцейській дільниці він визнав себе винним у присутності та зі схвалення свого адвоката, підписав зізнання і все ж таки суддя закрив справу. Він оголосив, що під час дачі свідчень обвинувачений був надто п'яний і тому не міг відповідати за свої слова. Я здивовано витріщився на шерифа, не вловлюючи зв'язку між двома випадками. А я хочу сказати, якщо людина страждає від вогнепального поранення, серйозно продовжував Тейт, то суд може визнати її нездатною відповідати за свої свідчення і тоді теж може закрити справу. Обережність, знаєте, ніколи не зашкодить. Даусон задумливо почухав лоба. Шериф насторожився. У вас е, болить голова? Так, ще пак, відповів Даусон. Тейт повернувся до свого помічника. Біле, дай йому дві пігулки аспірину і принеси склянку води.
Даусон ковтнув принесені Білом пігулки і тільки зібрався щось сказати, як шериф застережливо підвів руку. Аспірин, найімовірніше, уже діє, але давайте почекаємо іще декілька хвилин. Даусон перевів погляд на мене, тоді знову знизав плечима. Я ж звернувся до Герінгтона. Скажіть, ви бачили підслідного поруч із сейфом? А, не зовсім. Але чорний вхід був відкритий, а я добре пам'ятаю, що замикав його перед сном. Так. Отже, ви, містере Герінгтон, вибігли на вулицю і побачили у темряві людину, яка втікає. А може, вам тільки здалося, що він біг? Він точно біг, я пам'ятаю, твердо і впевнено промовив Герінгтон. Світив повний місяць, було дуже добре видно. Добре. Отож ви вибігли, побачили і негайно почали стріляти. Скажіть, скільки ви випустили куль? Ну, п'ять або шість. І це все по людині, яка бігла? Звичайно. А влучила куля тільки одна, та ще й злегка подряпала, так? Ну, було доволі темно, зніяковіло почав виправдовуватися Герінгтон, але негайно поправився. Але не настільки, щоб не бачити його. Просто, просто я кепський стрілець, ось у чому справа. До речі, сказав шериф Тейт, одна із куль пробила кухонне вікно у Рея Янецького, якраз на рівні голови людини. Могла б влучити у Рея, якби той не спав міцним сном. Він знову повернувся до Даусона. І як там ваша голова? Полегшало? Трохи, відгукнувся Даусон, а тоді зиркнув знизу вгору на шерифа. А як щодо сніданку? Тейт злегка здригнувся. Сніданку? Він почухав за вухом, а тоді забурмотів. Так, дійсно, напевно, краще брати свідчення дещо пізніше, а то причепляться, скажуть, що підслідного морили голодом, вимагаючи зізнання. За чверть години помічник Тейта повернувся із тацею повною їжі. Поки Даусон їв, я придивлявся до Герінгтона. Скажіть, сер, а чи не маєте ви зуба на Янецького, тому, якому голову ледь не відстрелили? Голос Герінгтона злегка здригнувся. Я? До чого це? Чого це мені мати зуб на Янецьке? Він навіть не із моїх клієнтів. Тейт, який якраз гортав керівництво для шерифів, підвів голову.
А що, Чак Бідл – це сусід Янецький? Здається, відгукнувся Герінгтон. То й що з того? Тейт повернувся до мене. Минулого тижня дружина цього Бідла прихопила дещо з магазину і забула заплатити. Герінгтон спіймав її. Той негайно поточнив. Поцупила пляшку лікеру і дві банки анчоусів. Для чого вони їй? Тейт кивнув. Так, Бідл дізнався, що Герінгтон звернувся до мене і страшенно перелякався. Казав, що треба вирішити справу миром, нема чого, мовляв, виносити сміття із хати. Погрожував, що інакше наб'є писка Герінгтону. Я, розуміюче, посміхнувся і звернувся до Герінгтона. Ви боялися, що Бідл дотримається своєї обіцянки, так? Герінгтон весь напружився. Та чхати я хотів на Бідла. Сказав йому, щоб крали в іншому місці, та й все. Шериф, вочевидь, щось відшукавши у керівництві, ствердно кивнув головою сам собі, закрив книжку і повернувся до нас. Так, отож, аби бути абсолютно чистими перед законом, потрібно записати на плівку звернені до підслідного слова про те, що він має право мовчати, право на адвоката і так далі. А також бажано записати на плівку зізнання. Він повернувся до свого помічника. У кого в нашому містечку є магнітофон? У, здається, у Мілі Прічард, відповів помічник і вийшов із кімнати. Я перевів очі на Герінгтона. Отже, ви визнаєте, що під час так званого пограбування сейф не було навіть відкрито? Не було, погодився той. Але ж сліди злому очевидні. А ви бачили, що це робив Доусон? Ні, але замок на дверях чорного ходу було зламано. Можете самі переконатися. Я поблажливо посміхнувся. Цілком припускаю, що замок дійсно зламаний, але ми не можемо із точністю стверджувати, хто саме його зламав, так? А що, коли це ваша маленька хитрість, вигадана, аби замаскувати замах на Бідла? Герінгтон весь наїжився. Куля влучила навіть не в його будинок. Ви ж самі сказали, що ви кепський стрілець. Та ще й випили перед цим. Від вас і зараз алкоголем тхне. Він густо розчервонівся.
Тоді я не був п'яний. Вже потім зробив декілька ковтків, аби заспокоїтись. Та й для чого мені було стріляти у темне вікно? Можливо, місяць зіграв з вами злий жарт. У його примарному світлі вам могло здатися, що Бідл підійшов до раковини попити води. Ось ви і вигадали усю цю історію із сейфом, аби приховати вбивство. Нещасний випадок, мовляв, стріляв у злодія, а... Герінгтон, не дослухавши, скипів. Тобто як це вигадав? Якщо Даусон ні в чому не винен, то чому він втікає вночі вулицею? Заспокойтеся, містере Герінгтон, промовив я. Уявіть собі таку картину. Ви повертаєтеся до себе в готель після кіно, і раптом хтось, явно на підпитку, вискакує на вулицю і починає по тобі стріляти. Хіба ви не побігли б у такій ситуації? Герінгтон форкнув. А якого дідька йому вештатися темними провулками? Ішов би собі освітленими вулицями. А може, він хотів зрізати шлях? У місті тільки один готель і один кінотеатр. Мій провулок розташований не між ними. До того ж, останній сеанс закінчується близько опівночі, а все відбулося о третій годині ночі. Даусон завмер із чашкою кави в руці. Він уважно дослухався до нашої розмови. Я продовжив. Підслідний цілком міг збитися з шляху і шукати дорогу, адже він сам стверджує, що вперше у вашому місті. Гаразд. А як щодо інструментів? Зажадав відповіді Герінгтон. Ах, інструменти, так. А ви впевнені, що це саме злодійські відмички? Хто може довести, що вони належать саме Даусону? Я ж правильно зрозумів, на них немає відбитків пальців. Відповісти він не встиг, тому що із магнітофоном у руках зайшов помічник Тейта. Ми маємо у розпорядженні тільки півкасети, шефе. Міллі записала декілька пісень і попросила їх не стирати. Він поставив магнітофон на стіл і увімкнув. Ми прослухали кінець пісеньки у виконанні цілком стерпного провінційного сопрано, а потім помічник шерифа вимкнув магнітофон і передав мікрофон Тейту. Тепер можете говорити, шерифе, тільки не хвилюйтеся і намагайтеся триматися природно.
Відкашлявшись, Тейт зачитав вголос із керівництва шерифом формальне застереження ув'язненому. Закінчивши, він витер об штани спітнілу від хвилювання долоню. А тепер я передаю цей мікрофон підслідному Семюелю Даусону. Даусон промокнув губи серветкою і взяв мікрофон. Повертаючись із кіно у незнайомому для мене місті, я задумався і збився з дороги. Проблукавши кілька годин, я вийшов у провулок і тут вискочив. Не можна сказати, щоб шериф та Герінгтон сяяли від радощів, коли Даусон закінчив своє зізнання. Я посміхнувся до них. Давайте дивитися правді у вічі, Герінгтоне. Для суду доказів недостатньо. Піддослідного на місці злочину ви не бачили, та й ваше становище незавидне. Ви дозволили собі стрілянину у межах міста без особливих на те підстав, не переймаючись, що можете вбити чи поранити когось із сусідів. Я витримав невелику паузу. Скажіть, невже ви серйозно сподіваєтеся домогтися засудження Даусона, якщо справа дійде до суду? Особливо, якщо я буду у ролі його захисника. Герінгтон облизав пересохлі губи. Ви що, один із тих столичних адвокатиків? Я знизав плечима. У мене в Чикаго власна контора. Воткінс, О'Брайен і Шульц. Посміхнувшись, я додав. У цій справі суд може постановити тільки одне – невинний. Гадаю, усім присутнім це зрозуміло. Якщо вину підсудного не доводять, то його виправдовують. Тут же ми бачимо свідчення випившої людини проти слів чесного комівояжера, якому вночі не пощастило. Я не здивуюся, якщо мій клієнт подасть на вас до суду за заподіяну йому моральну та фізичну шкоду. Герінгтон зиркнув на Тейта, шукаючи підтримки, але той у цей час водив пальцем по змісту посібника для шерифів у пошуках потрібного пункту та явно його не знаходив. Я продовжив уже більш дружнім тоном. Можливо, мені вдасться вмовити клієнта вибачити вас і забути цей неприємний інцидент. Особисто, особисто я переконаний, ви просто зайвого випили, вам щось примарилося, от ви і почали стрілянину. Гадаю, ви не мали наміру вбивати Бідла, і будь-який тямущий захисник зможе переконати у цьому присяжних.
Я, промовляючи ці слова, мало не ляскав його дружньо по плечу. Ну, а може, ви і взагалі не пам'ятаєте, що відбулося о третій годині ночі. Герінгтон заплющив очі, не відкривав їх майже хвилину, а потім з зітханням промовив. Так, ні чорта я не пам'ятаю. Абсолютно нічого. Даусона відпустили. За п'ять хвилин по завершенні цієї процедури ми із шерифом вирушили снідати. Коли Тейт сідав за стіл, він виглядав втомленим. Так, бачу, ви вмієте досягати свого, містере Воткінс. Вивчаючи меню, яке висіло на стіні, я знизав плечима. Просто провів дев'яносто три справи, і всі мої клієнти були виправдані. Тейт, схоже, був приголомшений. Оце то так. Скажіть, а невинні, бодай інколи серед ваших клієнтів були? Я посміхнувся і теж знизав плечима. Приїхавши до столиці штату, я подався до готелю «Медісон». Дізнавшись, у якому номері спинився Даусон, я піднявся і застав його за розкорковуванням пляшки. О третій годині ночі, коли Герінгтон перекинув ящик комода, ми з Даусоном якраз стояли біля сейфа. Я миттю втік, а цей кретин Даусон натомість почав складати інструменти. Я вже був далеко за рогом, коли Герінгтон почав стріляти. Ти не повіриш, сказав я. Перше, що я збирався зробити вранці, старий, це найняти тобі гарного адвоката. Він подав мені склянку. Розплився у посмішці. Хм, смішно, правда? Сказав він. У глухих готелях маленьких містечок ми завжди видавали себе за чесних громадян, вигадуючи собі різні професії. І я завжди нову, а ти, ти постійно називався адвокатом. Цього разу це виявилося доречним. Даусон налив бренді і собі. Слухай, можливо, це справжнє твоє покликання, Фреде? Ти дійсно маєш талант. Кивнувши, я подивився з вікна. За будівлею законодавчих зборів починалася територія університету, де десять років тому я провчився шість місяців на юридичному факультеті.
Із Доусоном ми працювали разом уже майже п'ять років. Весь цей час мені видавалося, що справи наші йдуть добре. І тільки зараз я зрозумів, яким дріб'язком ми займалися. Справді великі гроші чекають мене зовсім в іншому місці. Я знайшов нарешті своє справжнє покликання. Джек Річчі. Покликання. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!